Доброго дня усім! Академія здоров'я нації продовжує свою роботу, і сьогодні ми з вами будемо говорити про водневу воду. Чому вона такою є актуальною? Чому це скоро стане всесвітнім брендом? Чому це стане обов'язком кожного? І саме просте з цього відео, як приготувати таку воду в домашніх умовах. Ми беремо звичайну питьову воду, яку споживаємо, якій довіряємо, яку знаємо, що це є добра вода. І за допомогою УВП-метра вимірюємо таку воду, вимірюємо її редокс-потенціал або окисно-відновний потенціал. Як правило, у 99,9% усі питні води знаходяться в плюсовому потенціалі, тоді як в нашому організмі є мінус. І ми бачимо зараз цей показник, ви добре бачите на екрані, він знаходиться в межах 75-76. Як приготувати? Для цього водневу воду, для цього необхідно використати ось такий термос-іонізатор, чи такий, чи такі, які тут присутні термоси-іонізатори, генератори водневої води. Заливаємо в цей термос воду, яку ми тільки що з вами поміряли. І коли я кілька хвилин буду розказувати про значення, необхідність, потребу, велич водневої води, за цей час ми побачимо, як буде змінюватися окисно-відновний потенціал. При цьому ми включаємо з вами, і не пройшло ще навіть хвилини, ми бачимо, як вода в даному термос-генераторі інтенсивно йде до мінусового значення. Тобто вистачає кілька хвилин, щоб вона набрала значення мінус 100, мінус 200, мінус 300, можна навіть приготувати мінус 800 і 900. Звичайно, для нашого організму необхідно найкраще пити воду із мінус 50, мінус 200, скажімо так, в цьому діапазоні. Можна і мінус 300. Я зараз якраз проводжу дослідження для того, щоб визначити, наскільки саме вода з високим редокс-потенціалом може бути корисною для нашого організму. Воднева вода – це та вода, яка має молекулярний водень. Цей водень, який утворюється в даному генераторі, він є нерозчинний у воді і є одним із можливостей насичення нашого організму при випиванні такої води. Що він робить, молекулярний водень, у нашому організмі? В першу чергу це є антиоксидант номер 1, який здатний знешкоджувати вільні радикали. В першу чергу OH групу, пероксид водню, І таким чином відновлювати окисно-відновну рівновагу нашого організму. Це є прекрасний засіб, який зменшує утворення запальних цитокінів, що відбувається при тому чи іншому інфекційному процесі. Це є засіб, який зменшує можливість переродження клітин в онкологічні. Це є засіб, який нам дає енергію, який прекрасно відновлює після фізичних навантажень. Дуже рекомендую споживати таку воду спортсменам. Після споживати таку воду людям, які схильні до захворювань, особливо інфекційного характеру. Особливо на сьогоднішній день, коли йде епідемія, пандемія COVID-19. Що це за категорія людей, категорія ризику? Це люди, які мають надмірну вагу, надмірну масу тіла, ожиріння, в них є метаболічні порушення, які можуть проявлятися, крім цього, порушеннями, збільшенням рівня цукру, цукровий діабет другого типу. У них може підвищуватися артеріальний тиск, гіпертонія. Це люди з порушенням роботи серця, ішемічна хвороба серця. Комплекс цих метаболічних порушень загалом свідчить про те, що людина є в зоні ризику і схильна до захворювання інших, в тому числі інфекційного характеру. Тому застерігати себе від тих чинників, тримати баланс внутрішнього середовища нам необхідно шляхом споживання водневої води. Власне, така вода, приготовлена у розроблених мною термосах-генераторах Living Water, дає можливість щоденно убезпечити себе від дії вільних радикалів. Дає можливість при щоденному споживанні хоча б 50% від норми, тобто приблизно 1 літр від двох, яких нам потрібно пити, щоденно ми маємо можливість збільшити тривалість свого життя, шановні мої, на 25 років. Отакий джекпот чекає кожного, хто буде споживати. Даний термосіонізатор здатний працювати автономно повністю, як ми бачимо, він не залежить від жодного виду електроенергії. Ним можна користуватися безконечно за належної експлуатації. Він є досить доступний, і вода, приготовлена в ньому, є безпечною, про що проведено вже понад 300, це не є багато у світі, понад 300 фахових серйозних наукових досліджень, які стверджують, що ця вода є безпечна, вона може споживатися і дітьми грудного віку, і людьми з тими чи іншими патологіями, і людьми старшими. До речі, люди старшого віку – це є теж група ризику, яких окисно-відновний потенціал внутрішнього середовища підвищується до плюса. Бо в нормі усіх здорових він має бути мінусовий в діапазоні від мінус 50 до мінус 200, залежно який це тип клітин.
От, і нам потрібно споживати їжу. Рослинна їжа свіжа, вона, власне, в тих клітинах, в тих соках свіжих дасть нам таку можливість. Але в більшості ми споживаємо їжу, яка має ОВП плюс 300, плюс 500. Воду таку саму п'ємо. І нам потрібно затратити колосальну кількість енергії, щоб перетворити цю воду на живу, на католіт з ОВП чи редокс-потенціалом мінус 100, мінус 200. Ми затрачаємо енергію, яка необхідна для життя кожної клітини, а витрачаємо їх на те, щоб перетворити воду і вона могла піти у середину клітин. Це еквівалентно десь нашим 30-50 рокам життя. І так, шановні, ви бачите, що за цей час, поки я розказував про водневу воду, термос-іонізатор досить за короткий термін згенерував водневу воду і ОВП мінус 280. Я вважаю, що цього є достатньо, тому дану водичку я показую демонстративно, що її можна і потрібно пити, навіть повністю заміняючи всю іншу воду на протязі доби. Особливо важливо випити зранку, для того, щоб побудити свій кишківник і дати молекулярний водень нашим мікроорганізмам, нашому біому. Функцій і значень даної води є надзвичайно багато. Заходьте на мій канал Academy of Health, професор Олег Покотило. Там ви знайдете відповіді на велику кількість питань, як, чому, скільки необхідно пити даної води. Запрошую усіх бути користувачами термосів-генераторів Living Water. Вода при цьому особливо смачна. Будьте всі здорові з правильною водою.